Доброго дня, пані та панове. В залі засідань Центральної виборчої комісії присутні тринадцять членів комісії. Кворум наявний, і я оголошую відкритим наше сьогоднішнє засідання. Колеги, вам розданий проект порядку денного сьогоднішнього засідання, до якого пропонується включити два питання. Чи є зауваження, пропозиції до запропонованого проекту порядку денного? Нема зауважень. Пропозиція затвердити, тому я ставлю на голосування проект порядку денного, і хто за його затвердження, прошу проголосувати. тринадцять за, одноголосно порядок денний затверджено. І можемо переходити до розгляду наших питань сьогодніш... нашого сьогоднішнього засідання. Питання перше про зміни в складі територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів. І це питання доповідає секретар комісії Гатауліна Олена Охатівна. Прошу.
Доброго дня, шановні колеги. До Центральної виборчої комісії надійшли, надійшла заява члена Костопільської міської територіальної виборчої комісії Рівненського району Рівненської області Масовець Марини Василівни про складення нею повноважень члена вказаної виборчої комісії. Також комісія отримала подання про зміну членів територіальних виборчих комісій від місцевих організацій політичних партій. Суб'єктом подання кандидатури Масовець Марини Василівни до складу територіальної виборчої комісії була місцева організація політичної партії О П З Ж, діяльність якої заборонена судом. Враховуючи цю обставину, також те, що всі документи, які були подані, перевірені, відповідають вимогам виборчого законодавства. Сьогодні комісії пропонується прийняти рішення про внесення змін до складу територіальних виборчих комісій, що здійснюють підготовку та проведення місцевих виборів, сформованого постановами Центральної виборчої комісії, згідно семи додатків. Всі додатки завізовані куратором відповідних регіонів. Територіальним виборчим комісіям, до складу яких вносяться зміни, пропонується проінформувати громадян про такі зміни у визначений цими комісіями спосіб. Копію постанови разом з належним додатком надіслати Київській, Полтавській, Рівненській, Сумській, Харківській, Черкаській та Чернігівській обласним військовим адміністраціям, а також заявниці. Постанову після прийняття оприлюднено на офіційному веб-сайті Центральної виборчої комісії. Прошу колеги підтримати. Дякую.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Запитання відсутні. Чи є бажаючі взяти участь в обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому можемо завершувати обговорення і переходити до голосування. Я ставлю на голосування проект постанови з першого питання порядку денного. Хто за його затвердження, прошу проголосувати.
тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. І таким чином ми переходимо до другого і останнього питання порядку денного нашого сьогоднішнього засідання. Це питання про організацію роботи з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги «Стійкі інституції, суспільство та вибори» та визначення його координатора. І це питання доповідає заступник голови комісії Дубовик Сергій Олегович. Прошу.
Дякую. Шановний Олег Миколайович, шановні колеги, шановні присутні. Як відомо, ми багато років співпрацюємо з міжнародними партнерами, реалізуємо проекти міжнародної технічної допомоги, зокрема з Міжнародною фундацією виборчих систем. Існуючим порядком передбачені певні дії по організації нагляду за відповідними проектами міжнародної технічної допомоги та визначення координатора відповідного проекту. З огляду на мною викладене, пропонується Центральній виборчій комісії перше. Організувати в Центральній виборчій комісії роботу з нагляду за реалізацією проекту міжнародної технічної допомоги «Стійкі інституції суспільства та вибори» РАЙС згідно з протоколом про порозуміння і співпрацю між Міжнародною фундацією виборчих систем в Україні та Центральною виборчою комісією від двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Друге. Визначити координатором проекту міжнародної технічної допомоги «Стійкі інституції суспільства та вибори» РАЙС заступника голови Центральної виборчої комісії Плукаря Віталія Володимировича. Третє. Копію цієї постанови пропонується надіслати секретаріату Кабінету міністрів України, а постанову оприлюднити на нашому офіційному веб-сайті. Проект погоджений всіма необхідними службами нашого секретаріату. Прошу підтримати.
Дякую. Шановні колеги, чи є запитання до доповідача? Відсутні запитання. Чи є бажаючі взяти участь у обговоренні цього питання? Також відсутні бажаючі, тому завершуємо обговорення. Я ставлю на голосування проект постанови з другого питання порядку денного. Хто за, прошу проголосувати. тринадцять за, одноголосно рішення прийнято. Дякую, колеги. На цьому ми вичерпали перелік питань, включених до порядку денного сьогоднішнього засідання. Дякую колегам за підготовку питань порядку денного, працівникам секретаріату за участь у підготовці питань. Засідання комісії на цьому оголошую закритим. Наступне засідання буде скликано в разі необхідності.